На фронті відбулося те, чого не чекали. Відтак, головком Сирський зробив гучні заяви, які багато чого змінюють. Осінніми днями рашисти все більше просувалися на фронті, займаючи нові населені пункти. Ситуація нагніталася і була загрозливою, тож головком розповів, який стан справ насправді та що може статися далі. Відзначив і те, які заходи будуть вжиті найближчим часом, а подробиці у цьому випуску. Вітаємо всіх глядачів. Якщо ви хочете, щоб Україна перемогла і вірите в наше командування, попрошу вас підписатися на цей канал та поставити лайк відео. Головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський зробив ряд заяв про загальну ситуацію на фронті, майбутні зміни у структурі Збройних сил та кадрові питання, адже стан справ на фронті вкрай важкий, проте вже значно краще, ніж була ще тиждень тому. Сили оборони, як заявив головком Сирський, мають перехопити ініціативу і контратакувати. Заяви головкома прокоментував військовослужбовець і блогер Кирило Сазонов у своєму телеграм-каналі. Деякі підрозділи відходили, залишали позиції, а закрити не було ким. Справді кризова ситуація, але питання вирішено, резерви розгорнуто, плани противника зірвано. Позиція Олександра Сирського – маємо зупинити противника, але перемога неможлива, якщо Зе Ес У працюватимуть тільки в обороні. Маємо перехоплювати ініціативу та контратакувати. Маємо і будемо. Де і хто, побачите, підкреслив Сазонов. Головнокомандувач Зе Ес У розповів про можливі плани на майбутнє, загалом про те, що відбувається на полі бою. Насамперед йшлося про найскладніші напрямки Покровський і Курахівський. Ще тиждень тому ситуація там була практично критична, проте зараз покращилася. Окремо Сирський розповів про свою позицію, яка полягає в тому, що противника необхідно зупинити, водночас перемога на фронті неможлива, якщо бійці Зе Ес У працюватимуть лише в обороні. У результаті українські захисники повинні будуть піти в контрнаступ. Ми повинні перехоплювати ініціативу і контратакувати. Повинні та будемо. Де і хто, побачите, процитував Кирило Сазонов, головнокомандувача Зе Ес У. Примітно, що навіть на фоні складної ситуації на фронті Олександр Сирський розповів про зустрічі з українськими та іноземними журналістами. Цей захід необхідний був для того, щоб разом протидіяти рашистській дезінформації. Поінформував представників медіа про перебіг бойових дій, розповів про заходи, спрямовані на стабілізацію ситуації на Сході, а також про значення Курської операції та ситуацію на цьому напрямку. Обговорили широке коло питань, що стосується Збройних сил та ситуації на фронті, написав генерал.
Ну і також Сирський на цій зустрічі наголосив, що структура Збройних сил буде змінюватись, і нова структура буде гнучкою та адаптивною, що дозволить зробити ефективне керування та прибере зайві ланки в ній. Оточення противника, наступ на флангах та перерізання логістичних шляхів приносило Зе Ес У успіх. Звільнення Харківщини, звільнення Херсону саме за такою логікою. На Покровському напрямку співвідношення сил противника в особовому складі до Сил оборони України п'ять до одного. Плани з мобілізації та залученню нових людей на контракт росіяни виконують, але втрати перевищили всі прогнози, і це перекосило систему. Противник вже відчуває нестачу резервів та не встигає поповнювати підрозділи після втрат. Якщо раніше бронемашина несла на борту від восьми до десяти десантників, то зараз везе трьох. Командування ворога не розраховувало на такі втрати, а іншої тактики в них немає, написав Сазонов за підсумками зустрічі із головкомом. Подібні зустрічі відбуватимуться і надалі, запевнив головком. Дякую за послідовну підтримку Зе Ес Україна та за донесення правди про героїчну боротьбу українців проти окупантів. Ми сильні, коли єдині, сказано в дописі головнокомандувача Зе Ес У. Ну, якщо ви підтримуєте Олександра Сирського та Зе Ес У, з вас лайк на це відео та підписка. А ми розповімо детальніше про те, як військові та громадськість відреагували на зустріч. Тож, попри заклик до єдності, в коментарях до допису розгорілася палка дискусія, мовляв, не тих запросили. Так, чимало користувачів дорікнули Сирському, що на зустрічі немає Юрія Бутусова, Яніни Соколової, Сергія Стерненка. Чому без Бутусова? Бачу тут лише слухняних, написала нардепка Мар'яна Безугла. Це весь перелік зручних блогерів. Чи ще є, пише Панчук. Крім того, Сирському дорікнули, що він не назвав імена запрошених блогерів, адже не всі вони відомі широкому загалу. Шановний Олександре Станіславовичу, в мене є питання. Якщо ви вели перемовини з блогерами, яким ви довіряєте, то чому не вказали їх імена? Я, наприклад, не всіх знаю, а так як вони були у вас, мене зацікавило, хто ті люди, яких я не знаю, і подивилась би, що вони говорять і аналізують на своїх каналах. Дякую за увагу, йдеться в одному з коментарів. Дорікнули головкому ще одним моментом. Зокрема, чимало коментаторів написали про те, що про фронт потрібно говорити не з блогерами, а з солдатами та сержантами. Ось якраз хто найбільше обурився зустрічі головкома з блогерами, то це військові. Серед них начальник штабу однієї з бригад Нацгвардії Богдан Кротевич. Військовий порівняв головкома із начальником генштабу Зе Ес Ер Еф Валерієм Герасимовим. До слів побратима доєднався боєць Дмитро Андрющенко із позивним «Дипломат». За його словами, про армію і її потребу говорити треба з військовими, а не блогерами. Це логічно максимально. Я кажу не обов'язково про медичних військових, існують командири бригад, начальники штабів, командири батальйонів, рот, взводів, відділень, підрозділів і окремих підрозділів.
Ведіть про армію, її потреби, діалоги з ними. Вони розкажуть куди більше і пояснять на прикладах і пальцях, нададуть пропозиції. Коли в нас щось болить, то ми чомусь йдемо до досвідчених лікарів, а не до блогерів. І це абсолютно нормально. Давайте якось вже керуватися логікою та професіоналізмом, зазначив він. Ну а поки ви дивитесь це відео, підпишіться на канал та поставте вподобайку під цим відео. Командир підрозділу ГУР «Химера» Олександр Капшин у своєму телеграмі дорікнув головкому, що вільний час замість зустрічі він міг присвятити, до прикладу, поїздці на фронт. Дійсно, новини з фронту відверто викликають занепокоєння в українців, а тим більше у воїнів, які двадцять чотири на сім захищають країну. У повідомленні від Генштабу зе ес України кожного дня йдеться про те, що ситуація на фронті залишається складною. Противник, використовуючи свою перевагу у живій силі та техніці, атакує наші позиції. І за уточненою інформацією, вчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний удар із застосуванням чотирьох ракет, а також шістдесят сім авіаударів, зокрема скинув вісімдесят п'ять КАБ. Крім того, здійснив понад чотири тисячі двісті обстрілів. Паралельно з цим президент України Зеленський заслухав доповідь головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського про обстановку на ключових напрямках фронту. Про це президент написав у соцмережах. Передусім Донеччина, Курахівський напрямок. Найважчий зараз. Працюємо для того, щоб зміцнити наші позиції. Запорізький напрямок, бачимо наявні загрози. Наші сили оборони України контролюють ситуацію, зазначив Зеленський. Він також додав, що на Курському напрямку наші воїни захищають позиції та завдають російській армії дуже відчутних втрат. Президент наголосив, що завдання сил оборони максимально знищити російський потенціал в прикордонні. Вдячний всім українським солдатам, сержантам та офіцерам, які забезпечують виконання наших українських завдань, наголосив Зеленський. Ну а далі поговоримо також і про контрнаступ, про який, як ми вже говорили раніше, анонсував Олександр Сирський. Адже якщо є плани на контрнаступ, то такі плани потребують тиші, наголосив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Про це він сказав під час стріму в студії проєкту «Говорить Великий Львів», коментуючи можливість та умови для контрнаступу України. Так він коментував слова головнокомандувача Олександра Сирського, що перемога неможлива, якщо зе ес у працюватимуть тільки в обороні. Тому українські війська мають контратакувати. Як зазначив Коваленко, українські сили зараз знаходяться в обороні відповідно до прийнятої в двадцять третьому році стратегії. Ми знаходимося в тому положенні, в якому було обрано нашу Найкращу позицію, оборонну позицію, пояснює експерт. Коваленко висловив переконання, що тему контрнаступу може озвучувати саме головнокомандувач і тоді, коли він вважає це доцільним. Бо ми пам'ятаємо, як у двадцять третьому році багато хто почав говорити про контрнаступ, всі почали дискутувати, розглядали різні варіанти, напрямки, які сили, засоби, яка область, який район, місто буде звільнено і так далі. І чим це все закінчилося. Тому якщо є плани на контрнаступ, то все ж таки такі плани потребують тиші, зазначив експерт. Також, на думку Коваленка, перспективи виходу зе ес у з оборонного ведення бойових дій на найближчий час немає. Також, якщо говорити і про інші рішення головкома зе ес у Сирського, то він наказав кожному командирові бригади створити штатний підрозділ рекрутингу, про що повідомляє прес-служба Генштабу зе ес у. Відповідною організаційною директивою визначено завдання сформувати штатні підрозділи рекрутингу в бойових військових частинах, йдеться в повідомленні. Це нововведення дозволить командирам покращити організацію та супроводження заходів вербування добровольців. До цього в зе ес у України функціонували центри рекрутингу в сухопутних військах, ве ем ес, десантно-штурмових військах, силах спеціальних операцій та територіальної оборони. І на сьогодні вони і далі активно розвиваються та вдосконалюють свої спроможності, повідомляє Генштаб.
Ну і останнім часом можливість переговорів з Ер Еф фігурує все частіше у спілкуванні як представників нашої держави, так і західних партнерів. І очільник Офісу президента України Андрій Єрмак допустив також можливість початку переговорів з Росією за умови повернення до ситуації на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Єрмак зазначив, що плідні переговори можливі тільки тоді, коли у всіх воюючих сторін є бажання припинити боротьбу. Крім того, необхідно повернути ситуацію хоча б до стану на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Це стало відправною точкою для подальшого врегулювання, оскільки до цієї дати частина України була окупована, зазначив він. Водночас Єрмак сказав, що Росія поки що не демонструє ознак такої готовності, продовжуючи ескалацію. Путін розмістив на кордоні з Україною одинадцять тисяч північнокорейських військовослужбовців. Запуск Росією гіперзвукової ракети середньої дальності з ядерним зарядом по Дніпру минулого тижня, а також погрози Путіна завдавати нових ударів ще раз демонструють, що Москва не зацікавлена в мирі, наголосив глава Офісу президента. Хоча в минулому етері ми з вами обговорювали те, що Путлер говорить про те, що він готовий до переговорів, проте на його засадах із окупацією наших областей. Він там називає певну кількість І проте все одно продовжує говорити, що він готовий до миру, готовий до перемовин і тому подібне. Також Єрмак додав, що дуже важливо посилити підтримку України, оскільки Росія може почати справжні переговори тільки тоді, коли побачить, що нинішня стратегія провалилася. Дипломатія не має перспектив без силової підтримки. Концепція «мир через силу» довела свою ефективність протягом усієї світової історії. Настав час використати її ще раз, підкреслив він. Ну, будемо обов'язково слідкувати за тим, що буде відбуватися, і як взагалі будуть намагатися вирішити війну, яка триває на території нашої держави, чи будуть вдаватися до переговорів, чи до чогось ще. Цікаво, цікаво, як все це буде вирішуватися. Ну і далі трішечки поговоримо про міжнародну арену, що ж відбувається у світі, і більш детально про Європейський парламент, адже там затвердили новий склад Єврокомісії на чолі з Урсулою фон дер Ляєн. Європейський парламент на засіданні двадцять сьомого листопада затвердив новий склад Європейської комісії на чолі з Урсулою фон дер Ляєн. Про це повідомили у Європарламенті. За проголосувало триста сімдесят депутатів, проти двісті вісімдесят два, утрималося тридцять шість. Нова Єврокомісія почне роботу з першого грудня. Це буде другий термін Урсули фон дер Ляєн на посаді президентки комісії. Вона оголосила, що першою ініціативою Єврокомісії буде компас конкурентоспроможності, щоб подолати інноваційний розрив Європи із С Ш А та Китаєм, посилити безпеку та незалежність, а також забезпечити декарбонізацію. Щодо Європейської зеленої угоди, вона сказала, що ми повинні й будемо продовжувати курс на досягнення цілей. Вона зобов'язала розпочати стратегічний діалог щодо майбутнього європейського автомобільної промисловості, продовжити роботу над конкурентоспроможною економікою та працювати над створенням Європейським союзом заощаджень та інвестицій. Щодо воєн, які тривають в Україні та на Близькому Сході, в деяких частинах Африки, фон дер Ляєн сказала, що Європа повинна відігравати сильнішу роль в усіх цих регіонах, підкресливши, що вона потрібна більше, ніж будь-коли. За її словами, зміцнення європейської безпеки має вирішальне значення. Фон дер Ляєн закликала Європу витрачати більше на оборону. Ну і було б непогано, якби вона реалізовувала свої слова у дійсність, і кількість та впливовість допомоги збільшувалася у реальному часі.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо повідомив, що, так би мовити, із задоволенням прийняв запрошення російського президента Володимира Путіна відсвяткувати у Москві перемогу над
дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять п'ятого року. Тобто такі от дуже дивовижні, я б сказала, події дійсно відбуваються. Про це якраз таки повідомляє видання Актуаліті з посиланням на соцмережі очільника словацького уряду. У виданні наголосили, що Роберт Фіцо може стати першим представником Словаччини, який прибуде до Кремля з офіційним візитом після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну, якщо чесно, сподіваюся, що першим і останнім представником зі Словаччини, який буде робити такі речі. У своєму дописі в соцмережах словацький прем'єр наголосив на ролі Червоної армії та Радянського Союзу в розгромі фашизму та перемозі у жорсткій світовій війні. За його словами, громадяни Словацької Республіки з благоворінням, благоговінням і повагою згадують усі ювілеї та події, пов'язані з визволенням нашої території Червоної армії в тисяча дев'ятсот сорок четвертих — тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках. І прем'єр-міністр також каже, що його уряд підтримує спадщину боротьби з також історичну правду про Другу світову війну та роль Червоної армії в ній. Ну і також він дописував про те, що ще прокоментував, до речі, голова словацького парламентного клубу Міхал Шипош цю новину і дописав він наступне про те, що ми розуміємо, що Роберт Фіцо не міг дочекатися запрошення на військовий парад від свого політичного зразка для наслідування диктатора Володимира Путіна. І, на жаль, для всієї Словаччини його участь у святкуванні в Москві означатиме міжнародну ганьбу. Адже жоден із прем'єр-міністрів розвинутих країн Європи, окрім Фіцо та Орбана, не стане статистом для вбивці Путіна. Прокоментував так він, і дійсно розуміємо, що ну, приємно розуміти, що в Словаччині більшість людей, мабуть, всі, майже всі розуміють, що дійсно такі речі дуже-дуже дивні, дуже, так би мовити, також, як знаєте, беруть участь у цих всіх військових діях і погоджуються. Ну, мені здається, люди, які просто йдуть з ним на ось такий от прямий контакт, приймають запрошення, там, тиснуть йому руки, посміхаються, їдять його короваю, це, знаєте, як підписка під тим, що вони погоджуються з тим, що він чинить, погоджуються з тим, що вони роблять, що роблять рашисти під а, словами там диктатора, під його керівництвом, так би мовити. І для мене це дуже-дуже дивно, що дійсно залишаються ще такі от лідери країни, лідери в цілому світових там спільнот, які все ж таки на це погоджуються, роблять такі дії, але, на щастя, їх дуже і дуже мало, тому дійсно це не може не радувати. Ну і ще будемо говорити про те, що, до прикладу, Туск, що Польща думає з приводу нас, як вони з приводу допомоги нам наразі відгукуються. Знаємо, що це ті самі партнери, які нам допомагають досить часто і дуже в таких приємних об'ємах, і ми за ними, і ми їм за це дякуємо. Тож далі про Польщу та допомогу нашій державі говоримо детально.
І дійсно, Польща почала нас підтримувати з перших днів війни активно і також зараз продовжує це робити. І прем'єр Польщі Дональд Туск зробив заяву щодо підтримки нашої держави. Але при цьому він сказав, що симпатизувати нашій державі не обов'язково. За словами польського політика, в Європі всі хочуть миру, але це має бути бути справедливий мир з дотриманням територіальної цілісності України. Не треба любити Україну, не треба великих слів про солідарність і примирення. Достатньо прорахований холодний інтерес Польщі та Європи, щоб і далі допомагати Україні, пояснив Туск. За його словами, у їхніх інтересах, щоб Україна вистояла і вийшла переможною з цієї конфронтації. Він зазначив, що Європа буде набагато безпечнішою, якщо Україна буде незалежною, сильною та готовою надалі протидіяти російській агресії. Він підкреслив, що тут не мають значення жодні сентименти чи ресентименти. І, і дійсно знаємо, що рашисти не зупиняться на Україні, якщо все-таки, не дай Бог, їм вдасться захопити нашу державу, знаючи те, як вони полюбляють території і їх захоплювати, то вони просто не зупиняться і будуть просуватися далі. І деякі європейські партнери це розуміють, і тому активно підтримують Україну, намагаються постачати все необхідне, щоб ми виганяли рашистів з території нашої держави і не дозволяли просуватися далі. А деякі, здається, не розуміють цього. Ну і далі будемо говорити про проблеми, які є на території Російської Федерації, але адже їх досить таки багато, і вони стикаються з проблемами економіки через якраз війну, яку вони розпочали, і їх рубль стає слабшим, і майже обвалилися акції «Газпрому» до вартості в один долар за папір. У рубльовому вираженні акції газового гіганта Р Ф поступово наближаються до історичних мінімумів на тлі загального падіння ринку Росії, свідчать дані торгів. При цьому на піку одна акція, одна акція компанії коштувала вісім разів дорожче. І давайте також далі більш детально про це послухаємо.
А, ну, це дійсно можливо тільки за того сценарію, якщо е, ці дії насправді є скоординованими, скажу так. Е, тому що дуже цікаво, от я не люблю конспірологічні теорії, чесно, <laughs> не люблю додумувати, знаєте, аж занадто глибоко копати, тому що е, ну, вистачає таких людей в інтернетах, які і так знайдуть ці всі хитросплетіння світової геополітики. А, але дійсно виглядає цікава зараз ситуація, тому що м, Дональда Трампа самого безпосередньо, ми так-то особливо і не бачимо. Він не виходить і не говорить там, що це погано, от я засуджую там дозвіл на далекобійні удари вглиб Російської Федерації. Дональд Трамп цього не говорить. Не говорять якісь там люди навколо нього, але він сам не виходить в паблік з такою інформацією, не говорить, що там ох, я тут готую мирний план, а ви ескаліруєте. Я, можливо, щось пропустив, але таких заяв від Дональда Трампа я не бачив. Це дуже цікавий момент, насправді. І хоч ця історія, що вони можуть співпрацювати, вона досить маловірогідна, тому що, ну, особиста неприязнь між Трампом і Байденом, вона колосальна. Але якщо раптом вони дійсно це все проговорили і зійшлись на тому, що, ну, давай так, ми одне одного не, не любимо, але є інтереси Америки, і давай діяти таким чином, ми там будемо скоординовано з вами працювати. Десь по якомусь негативу, каже Байден, я візьму весь удар на себе, но хвалю зараз непопулярні рішення якісь, і ти просто там, ну, подивишся, це для тебе буде як аргумент в протистоянні з Російською Федерацією, наприклад. Але це піде на глобальну користь там Сполученим Штатам Америки.